Я вітаю самих найкращих і запрошую на перегляд новорічних товарів в магазині АТБ. Дякую вам дуже за ваші коментарі та вдячний вам дуже за вподобайки. На деякі товари ще цінники не виставлено, але я намагаючись, буду намагатися розказати, показати вам товари, які стоять з цінниками. Дуже красиво, все, очі розбігаються, все блищить під лампочками. Давайте почнемо, подивимось із самого початку, що тут цікавого. Привезли ось такі а, свічки, це, мабуть, а, арома свічки. Да, це арома свічки. Багато різних варіантів, і зараз я хочу вам показати з різними різними ароматами. Ну, всі показувати, звичайно, вам не зможу, але... Ой, бірюзова сама крутіша, сто сорок дев'ять гривень. Ось така ялинка дерев'яна, вона складається і буде у вигляді три де з дерев'яними іграшками, яку також можна причепити, прикрасити. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Хатинки, які світяться, можна підвісити на ялинку, можна поставити біля себе і радіти. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Так, ось це набір із дерев'яними іграшками. Я дуже полюбляю дерев'яні прикраси. Ціна сто гривень, заокруглюю ті копійки до більшого. Набір прищіпок декоративних новорічних, ціна п'ятдесят гривень. Хочу вам показати ось такі свічки, вони також ароматичні в металевій упаковці, металева баночка, ціна сто гривень. Набір а, ялинкових прикрас, це скло. Набір шести іграшок сто сорок дев'ять гривень. Це скло, тому так, мабуть, дорожче. Надзвичайно цікава крута штука, це такий вічний календар, новорічний, і його ціна сто сорок дев'ять гривень, також дерев'яний. Так, ось такі гноми по сто гривень на ніжках. Сіли, ніжки звішали. сто гривень. Ну, а це взагалі краса, краса милота в такому пудровому кольорі. На ялинку вішати, або ж я не знаю для чого. Дуже цікаві. Можна підвісити на ялиночку. сто гривень. А оцих фей я пам'ятаю ще з минулого року. Вони були також, але трішки в іншому дизайні. Знижк... Зі, з, зі, з... <laughs> зі зніжками, знижками, чи знижками, чи з ножками. А ціна сто гривень, вибачайте. Сніговик, який заводиться та бігає для самих маленьких. Також є олені, пінгвіни, сорок п'ять гривень. Дивіться, які цікаві а, іграшки дерев'яні, вони світяться. Ціна сто гривень. Багато різних. Ось ця мені дуже подобається. Ну і ще є така ось ялинка.
Так, це в нас гірлянди кольорові на батарейках. І гірлянди ось такі. Світить а, таким жовтим неяскравим світлом на дві батарейки. Ціна сто п'ятдесят дев'ять, і кольорові, і ось такі біленькі. Набір іграшок, кульки. Кульки червоні, сині, а, і також ще ось такі є. Ой, та я ще тут багато знайшов. Ні, ні, це не все. Ціна сто гривень. В наборі двадцять чотири штуки. Ось такі гноми невеличкі, цікаві, своєю шапкою такою великою, довгою, точніше. Вони, на жаль, йдуть всі в одному кольорі, а ні, бачу, ще сірий є. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Статуетки, а змійки по сто гривень. Дуже багато різних іграшок, ось таких всі, всі вам показати, на жаль, не зможу. Вони по сімдесят гривень, і цей олень також. А олень мені, олень мені більше сподобався. Він як а, скляний, але це йде пластик. Такі також по сімдесят гривень. Метелики на защіпах шістдесят гривень. Ось такі колібрі, також таку саму ціну. Ціна золотого ключика вісімдесят гривень. вісімдесят гривень. Набір для творчості, гіпсові а, такі, як вони правильно називаються, для творчості. І разом з фарбами, з пензликом ціна сто гривень. Дивіться, які бамбулетки. сто дев'ятнадцять гривень повісити на двері. Надзвичайно цікава а, зірочка, яка працює на батарейках. Це верхівка на ялинку. Ціна двісті гривень. Ну, що я вам скажу, цирк на дроті. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Дуже багато віночків ось таких гарних. Зараз скажу вам ціну. Є великі, є трішки менші. Кольорів різних також дуже багато, кольорова гама. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять. І є трішки менші ось такі, це вже як підсвічник. Також дуже велика кольорова гама. двісті шістдесят дев'ять. Набір а, з двох прикрас, з двох квіточок на защіпи йде, об'єм на три де. сімдесят гривень. Ось такі ялинки вже йдуть з гірляндою в золоті та в сріблі. А, працюють від двох батарейок, всередині гірлянда, якщо ви помітили. І, мабуть, буде мерехтіти, не знаю. сто сімдесят дев'ять. Так, а ці кулі я ще пам'ятаю, а, новорічні іграшки ще з минулого року. Їх також купували, вони надзвичайно круті. Повісити на ялиночку. Їх є в двох видах, вони йдуть. Ціна вісімдесят гривень.
Сніг двісті п'ятдесят мілілітрів, шістдесят гривень. Шпилька заколи зажими для дівчат. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. вісімдесят гривень ось такі носочки. І є трішки більші. сто дев'ятнадцять гривень. сто дев'яносто дев'ять ось така лялечка-кралечка. Її можна посадити, вона ножки так звісила собі. І точнісінько такий самий лось чи олень, до сих пір не знаю, хто це. сто дев'яносто дев'ять гривень. Парочка, Семен та Одарочка. А ось таких красенів можна придбати за сто дев'яносто дев'ять гривень. Ціна сто гривень. Я наз-, знайшов надзвичайно цікаві кульки на ялинку. Дивіться, а тут всередині пташка по сто гривень. Це скляні. Ну, це витвір, витвір мистецтва. Дивіться, мережево. вісімдесят гривень така кулька. Це також скло. Ялиночки, які світяться, з гірляндою вона йде. На батареєчках. Кольори також в асортименті, ще є зелен бузина. вісімдесят гривень. Так, ось такі гілочки. Сірі, срібні, білі та жовті. Дивіться, яка краса. Свічка декоративна, новорічна. Надзвичайно ароматна. Багато різних а, формочок. Ціна таких аромасвічок сто гривень. Перука сто п'ятнадцять гривень, кольори в асортименті. Також привезли бенгальські вогні, є великі. п'ять штук, п'ятдесят гривень. І є трішки менші, ось такі. Тут, а, тут також, а, тут десять штук, тут десять штук, тридцять гривень. І самі мацюпоньки, тут десять штук, бенгальські вогні, лише сімнадцять гривень. Ось такі наліпки на вікно, або ще десь можна застосувати їх новорічні. Ціна п'ятдесят гривень. Намистинки, довжина два метри.
Кольори також в асортименті. Ціна сто гривень. І ще є ось такі намистинки з ниточкою на два і сім метра, майже три метри. Також кольори, бачите, в асортименті різні. Ціна дев'яносто гривень. Бамбулетки. Також у ріж-, у різному забарвленні сімдесят п'ять гривень. дев'яносто гривень кольорове намисто. сто сорок дев'ять залізниця. Магніти на холодильник з термометром по тридцять п'ять гривень. Серпантин тридцять гривень. Неоновий аксесуар, який світиться в новорічну ніч, його потрібно лише зігнути, і він буде світити. Батарейок не потрібно. тридцять п'ять гривень. Різноманітні стрічки, новорічний дизайн п'ятдесят гривень. два і сім метра. Ялинка, не буду витягувати, на шістдесят сантиметрів сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі гілочки. Гілочки тут також різні кольори по сто сорок дев'ять гривень. Надзвичайно буде гарно у велику високу вазу. Ой, а оця взагалі надзвичайно цікава. І навіть мішечок знімлю, вам покажу. Шапка новорічна Санти по сто п'ятдесят дев'ять гривень. І є трішки дешевша ось така по п'ятдесят гривень. Чесно кажучи, у нас, пам'ятаєте, мабуть, є такі, хто пам'ятає. Ану напишіть, хто пам'ятає, у нас були в дитинстві ось такі маски. Песики, собачки, зайчики. Пам'ятаєте? Я думаю, що ви пам'ятаєте. Дивіться, які прикольні. А, маска карнавальна сімдесят гривень. Ковбойські капелюхи в чорному та ось такому шоколадному кольорі. Ціна сто гривень. Так, ну це вже а, традиція надягати шапку і вам передавати привіт. Самий величезний-величезний привіт самим-самим найкращим. Ціна таких шапок сто сорок дев'ять гривень. Їх є дуже багато різних. Так, ось такі, не знаю, квіточки, не квіточки. А, в три штуки в наборі. Кольори в асортименті різні. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Хочу вам оці показати надзвичайно цікаві гірлянди. Вони йдуть на батарейках, на дві батарейки. двісті гривень. Гірлянда сітка триста шістдесят дев'ять гривень. Гірлянда штора на три метри чотириста вісімдесят гривень. Ось така цікава гірлянда. Гірлянди шапочки на батарейках, на дві батарейки, ціна сто сорок дев'ять.
Сніговики, також гірлянда, вона йде на двадцять ламп, тут два метри сто сорок дев'ять гривень. Гірлянда шишечки на два метра десять гірляндів а, в золотавому кольорі сто тридцять дев'ять гривень. Стрічка гірлянда на батарейках новорічна сто гривень. Є в золоті та є в сріблі. Теж досить така цікава поставити а, десь на лоджію. Можливо, хто має свій будинок, вона працює від сонячної батареї. Така, бачите, кульбабка гірлянда. Є білий холодний колір, а, мультиколор різними кольорами і є такий теплий жовтий. двісті двадцять дев'ять гривень. Велика гірлянда на сонячній батареї двадцять лед, майже на п'ять метрів. Це досить добре, коли на сонячній батареї можна на вікно, мабуть, повісити, на лоджію або на своє подвір'я. Вона йде в жовтому та в білому світлі. триста дев'яносто дев'ять. Гірлянда метелики, двадцять вісім ламп, п'ять метрів, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, звичайно, куди ж без гномів. Вони йдуть в двох кольорах ось таких, з довгими такими красивими шапками в'язаними. Ціна триста шістдесят дев'ять гривень, і вночі в нього буде борода світитися. Ну, це тільки на Новий рік. А ось такі триста дев'яносто дев'ять. Стрічка світлодіодна, біле світло. Так, скільки метрів? О, не бачу. шість метрів. триста тридцять три гривні. Ну і, звичайно, традиція пташки оці, бірюзові, сірі, тут є різні різні, на кліпсі. сто гривень дві штуки. Дивіться, що я знайшов під ялинкою. Ось такі гірлянди у вигляді подарунка. Золотий та срібний колір, вони світяться. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. І хочу вам показати ціни на ялинки.
А для маленьких принцес я знайшов ось такі крила. А це, як не сказати, фата, <laughs> чи як воно називається. І спідничка. Буде маленький ангел. Ще є чарівна паличка. Ціна такого набору сто дев'яносто дев'ять гривень. Я хочу вам побажати економних покупок, всього найкращого, щоб у вас все було гаразд. І до наступних відео. Усім пока-пока.